Доброго вечора, ми з України, з вами Кирило Іван. Сьогодні я хочу е, сказ- повідомити про те, що виходить друга серія е, серіалу «Життя в нульових». Нарешті, майже через рік я додумався зробити другу частину. А моя машина кудись полетіла. Ну що ж, е, секунду. Ну що ж, е, отей новий, отей е, хлопець Марх... е, лей- сержант Хімка, то його вже немає в службі нашій, та й цього. Е, до речі, цей. До речі, мій один з підписників ще минулого літа він чомусь покинув YouTube. В Телеграмі мене заблокував недавно, я йому писав, він мене заблокував. Ну що ж, але не будемо про це, будемо починати серіал. Коротше, я вже з іншим. Е, е, це старший, це старший сержант е, Панасюк. Ну, з- зараз ми просто пока... зараз ми просто їдемо і патрулюємо. Це е, сьогодні останній мій день роботи в е, міліції, а потім вже я, е, потім вже я е, буду в себе вдома. Нагадую, що якщо хтось зараз мені скаже, що м, типу поліція, що поліція, то скажу, що дія серіалу відбувається в дві- в двохтисячному році. Так. І зараз ми будемо ловити порушників. Чому тут колесо криве? Ми зараз будемо ловити ми порушників. Порушник П Д... Порушник П Д Р! Стояти! Куди намилився? Я запитую, куди намилився? Хоп. Заарештований. Проїд... Проїдемо з нами в е, дільничну. Там ми поговоримо з вами.
Так, приїхали. Виходь з машини. Коротше, з машини потім розберемось, заходь у відділення. В дільничну давай заходь. Ну що ж, ми з цим порушником поговорили, штраф виписали. Ну і зараз ми будемо м- їхати. Ну, зараз мене вже випустили. І зараз я поїду до. Зараз я поїду додому. Так, машину паркую. Глушу. Ну, от і все. Мій робочий день закінчився. В мене... Ой. В минулих версіях, в минулих відео по цій грі я минулих я ганяв на Волзі і на Копійці, здається, але зараз я купив собі москвич. О, як в Цоя, тільки номери не такі. Зараз поїдемо, будемо кататися. Мені потрібно з'їздити. Мені бракує продуктів. Зараз я поїду в Мар... поїду в гастроном міста Свободний. Чесно, задовбався вже на цій роботі. Ну що ж, зараз я куплю все, що мені потрібно. Так, ну я все купив. Можна виїжджати. Можна виїжджати. Ой. Ну, зараз знову доведеться нових автомобілів всі підштовхувати.
Так, ну все. Приїхав я в своє рідне село. Хоча я міг би взяти і тут їжі, і тут їжі, але ж по факту це магазин. Чи ні, це. Ні, це не магазин. Магазину в моєму селі немає. Як тут люди взагалі? А хоча, може, це і є магазин, ну, ну я не знаю. Коротше, все. Купив продукти. О, куди? Куди ви поїхали? О, я її на ручник забув поставити куди? Я оце через свою неуважність забув поставити машину на ручник. Так, ну зараз приїду, буду го- при- зайду, буду готувати собі обід. Взагалі з самого ранку не їв. На городі отут порився, м, ще моркву взяв. Ну, я тут не рився, просто тут було морква, видно, я її просто взяв, зірвав. Так, ну все, до побачення, до наступного телебачення. Не забувайте ставити подобайки, підписуватися на канал.